Щось стало прохолодніше. Ми втеплені. Но є плюси. Тут нікого немає. Та, Ромка, погнали. Давай, бий ніжкою. Куди? На. Давай. Ву! Взяли з собою мотик, шолом, змінну шапочку, щоб без цього бубончика була. Бо з ним я не думаю, що буде дуже комфортно. Погнали! Що ти? Що там таке? Пішли, м'ячик, бий, давай. Сюди приїхали на візочку. Спробуємо спочатку тут побігати, а потім, може, велобіг. А після подивимось. Треба інший м'ячик з собою взяти. Мені здається, це вже не цікаво. Куди ти його забиваєш? Хоп, хоп. М'ячик, давай поб'ємо м'ячик, а потім все інше, а? Оу, oh, no. Оце саме печальне. Тепер з цим всім за ним бігти. Ну нічого. Ми впораємось. Це ж не супермаркет. Чого воно там відчинено? О, труба. М'ячик ховаємо. Бам. І поїхали шукати Рому. А зараз таки виходжу, а там Роми немає. Ото буде зупинка серця. Чик, а він вже там. Ну нічого страшного. Ми трошечки міняємо тактику. Чик. Лопака. Чик. Машина. Хоп. Машина. Машина, капака, опа. Я чомусь літачок взяв. Ром, на машину поки що. А, там мокра. Ну нічого, у нас є серветки. Мокра. На. До побачення. <laughs> І зачини. Все. Клас. Тут є така ще штука. Чик. І можна піти попити кави. Він все одно там. А, там калюжа. Ну не, не обіжить. Не обіжить, це точно. Да, Рома? <laughs> З татом вийшов погуляти. Закрив і пішов пити каву. Та не піду, я вже пив сьогодні зранку каву.